Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство оборони України. Сьогодні ми поговоримо з вами про закон номер тридцять шість двадцять один. Міністерство оборони роз'яснює реалізацію скасування статусу обмежено придатний. Що це значить, більш детальніше зараз з вами розглянемо. По-перше, скасування статусу обмежено придатний не означає автоматичного переходу до іншого статусу, там, придатний чи непридатний. Закон набирає чинності через місяць після його опублікування, тобто четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Що це значить? Це значить, громадяни, які визнані обмежено придатними, мають повторно пройти В Л К протягом дев'яти місяців після набрання чинності законом, тобто до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Після набрання законом чинності уряд також має три місяці на прийняття відповідних нормативно-правових актів, які будуть визначати оновлений перелік захворювань для визначення придатності або ж непридатності до військової служби. Отже, після повторного огляду військові, визнані непридатними, будуть звільнені з військової служби, придатними продовжать проходити військову службу, а військовозобов'язані, визнані непридатними, виключаються з військового обліку, придатними можуть проходити службу.